Він відчув просто, я не відчув достатньо добре, наскільки він відчув. А тепер ми всі з вами, шановні, відчули. Так, поїхали. Нагадаю, що це суперважливий матч для NAVI і загалом суперважливий тиждень. Тут вже будемо кінцево мати розуміння по тому, наскільки якісно ми проходимо в плей-офф і на який посів у цій наступній стадії ми можемо розраховувати. Крім того, у GIANTX сьогодні немає головного тренера. Як бачите, там тільки Ракс стоїть. Якщо це відсутність лише одного дня, драфт має бути підготовлений. Я не впевнений, що це матиме якийсь реально великий вплив на перформанс GIANTX. Рамбл для Маунтера. Нарешті, нарешті, нарешті Рамбл. Ну, Бард теж небезпечно виглядає насправді проти драфту NAVI, які намагаються, напевно, скоріше комбити в цих тімфайтах. Це пайк від Паруса, другий пік в LEC загалом цього чемпіона. Завозіть. Мені прямо цікаво. Це дійсно дуже багато буде потужності на ботлейні. Те, що я казав насправді, NAVI дуже багато уваги приділяють саме хорошим laning зв'язкам. Звісно, проти Езреаля це не завжди просто, бо один з найбільш сейфових чемпіончиків на нижньому коридорі. Але на початкових левелах Корки з Пайком дуже багато шкоди мають. І якщо мінімальна помилка буде від Ноа по позиціонуванню, цим можна досить серйозно скористатися і досить якісно. На топі, до речі, для Маунтера нарешті щось інше. Маунтер з ферстрайком без ігнайта. Опа! Ой-ой-ой, яка агресія! Дивіться, що з цим Ноа вже відбувається. Парус, правда, відповідь також не отримував. Але знову ж таки, це розмін ХП AD carry на саппорта. Це підходить для NAVI максимально. Парус вже натиснув на це Ignite, но втратив свій бар'єр. У Джуна heal залишається, до речі. Так, ще одна протяжечка. Поки що 2 з 2. Оп, Побі пуханом влучив. До речі, слухайте, а на мідлейні так-то справи непогано йдуть. Побі Джекіса розім'яв не зле, теж трошечки зони від міньйонів. Бачимо, що лінії нормально. Джун відфлешався, щоб його не застануло, бо міг би так і від'їжджати насправді. Ісма робить щось хитре, але у Маунтера є vision, він побачить. Головне, щоб встиг нормально відійти. Ось зараз, якщо Маунтер піде далі, тут можуть бути проблеми. Він йде вперед. Володимир відчуває трішечки. Треба відчувати. Ісма вже пішов. У Маунтера проблеми. Відфлешався від підкидування. Далі треба буде пішечки якось, можливо, задоджити. Не задоджив, на жаль. Ще буде підкидання. Маунтер тут. Не думаю, що живе, але, можливо, щось вбиває. Маунтер робить першу кров. Він розмінюється на свою користь. Ситуація 1 в 2. Він відчув просто. Я не відчув достатньо добре, наскільки він відчув. А тепер ми всі з вами, шановні, відчули. Добре. Чемпіон супер. Опа, Джекіса підтягнули flash, він загубив, там ще й Побі з Realm Warp доєднується, а кільчик кому? Гілеш, до речі, забирає це вбивство, Побі не отримав асиста, неприємно, але суперефективна вилазка від NAVI. Так, до речі, Парус вже з ультою.
Насправді, шостий рівень у Пайка. Я б на місці Ісми тут навіть не намагався особливо щось робити. Ну, хоча зараз подивимось, ще трошки бере ще Ісма, розкастував, здає ульту, Еквалайзер на місці. Там поки що Tempered Fate тільки по цьому Зінжао, Лот з іншої сторони забігає по Маунтеру. У Паруса можуть бути зараз проблеми, дає ульту просто заради демеджа, я так розумію. Розен поки що раз на раз, але там Рілечі ще Шоквейвом підтягнули. Куди тікає Джун? А куди? Що робить Рілеч? Вмирає від Джуна, поки що Побі намагається тікати. Дуже неприємний teamfight вийшов. Побі без флеша. Стався загадковий fight, краще і не скажеш. Теж не треба забувати. Так, Рілеч, є агресія. Там, правда, і Shockwave по Рілечу пішов. Ай-яй-яй-яй-яй, як боляче. А флеша то немає, він вмирає від комбінації Джекіса. І синій баф забирається Giant X-ами. Бо це треба Ро, це треба Сераф і... Ой-ой-ой-ой-ой, Маунтер, перегрівчик є, Ісма вже на місці, Рілеч далековато, Ісма з флеша грає, підкидання тут, на жаль, Маунтер нічого зробити не зможе, навіть не встигає, чи вирішує просто не використовувати еквалайзер. Куди їдемо, шановний? Ой-ой-ой, SamD, флеш є? Він живе взагалі? Не схоже. О, як багато контроля від Сіона, коли він влучає ультою. Він навіть його бачив, вирішив, не знаю, не флешатись. Чи подумав, що не вистачить демеджа, чи що. Ну він просто в контролі простояв. У Ісми вибили ульту. Ось тепер можна підчепити. Є shutdown для Самді. Лот флешатися через стіночку. Ну треба за ним. Рілеч допрацьовує. Там Ноа з Джекісом б'ють по нашому гелікоптеру. Самді, я думаю, не натискатиме вже флеш, бо Ноа занадто далеко зайшов. Подвійний вистріл, правда, зробив, але від'їжджає сам. І Джекіс не має можливості ніяк вийти. Мани немає, телепорту немає. Флеш можна, ну, хоч натискай, хоч не натискай. Ти, шановний, приїхав. До побачення. Гарні, гарні 4 кіла для NAVI. Ціною лише двох. І забираємо хімтекового дракона, і Побі забирає вежу. І це буде перша вежа на цій мапі. До речі, це супер багато золота для Райза. І це дуже важливо для нього, бо йому треба цей третій ітем Power Spike. О, Джекіс. Флешик у нього є. Tempered Fate трішечки виграє часу, там телепорти від обох топлейнерів пішли, але Маунтер зараз прямо опиниться в такій неприємній ситуації, хоча Shockwave тільки в його щит після телепорта, Побі все ще живе, Сераф йому допомагає, недостатньо довго проте. Демеджу не вистачає Парус, станчик по лоту, тут ще Ноа на місці, Самді немає, Ріліч взагалі в ботлейні фармить. А як це сталося, Парус? Ой, все законектили, все законектили і вежу віддаємо. Вже котрий раз бачу, у Коркі супер багато демеджу, але як же важко йому реалізувати цей демедж через відносно невелику дистанцію ведення бою. Так, ще один трошот береж. Ну, до речі, воно не буде ульти прямо зараз на цього дракона. Питання тільки, як цього дракона зайти. Бо Оріана якраз от зонінгом вже займається. Поки, принаймні, ніхто з NAVI не втратив ХП. Спробують через нижню частину річечки зайти. Там просвідка пішла, інформація є про це.
Знову, до речі, Джекіс не встигає. Опа, Рілеч, дуже непогана, до речі, ініціація. Еквалайзер кайфовий, у Джекіса мало хп. Сіончик ультує через ульту Барда. Лот, та й ну як він живе? Ну як він живе? Парус, можливо? Доїдає ультою. Nice, nice. Дракона, до речі, віддали, але мені цей розмін більше подобається. Це ще й kill через ульту Пайка, це ще додаткове золото. Нормально.
Yeah, the Giant X might have overextended.
Рілеч.
Indeed, Rhilech with the angle onto Jun.
По Джуну нема сенсу, напевно, грати.
Is it found?
А ось тут Ісма вже без ульти Рілеч вмирає.
Yes, it is indeed with the Cyclone down to start the fight yet again, but Rhilech has no support.
Tempered Fate хороший по маунтеру.
He's pulled back and Noah claims the kill. Blood onto maintenance.
Треба флешатися, намагатися тікати.
They call for it with a decimating smash, and Lot lands it down.
Ісма не відпускає, маунтер теж вмер. Спроба була цікава, ще й Лот конектить ульту по Парусу, подвійне вбивство для Джекіса.
The setup with the ulti is beautiful as well as double already landed in Jackie's lap.
Лот щось взагалі нікого не хоче відпускати. У Самді вибивають флеш, і GIANTX будуть забирати, я так розумію, барона Нашора.
Another decimating smash, but this time Samdi has to flash out of it. Lot takes it all, and Giant X have now opened up the Baron.
Була якась ідея, але не вдалося.
Giant X don't actually put themselves.
А чи треба було це форсити? Ну, актуалайзер є.
Giant X, because it enabled them to control the map, but now with the turret going down, the push is there.
У нас були вже інциденти на хайграунді проти райзів, які тільки зібрали актуалайзер.
Well, Paris is able to Giant X, and Giant X have no idea. That's a TP from Maynter as well. The pinch is on.
Телепорт. NAVI прям не зупиняється.
Game-breaking play for Paris.
Беклайн залітає, Побі з флеша підрубає, Парус вмер, але це мінус Оріана, Рілеч все ще живе, там станчик хороший, а Маунтер, як же він цього Ноа випалює, Ноа флешається на вихід, ось тут би якийсь флешик був би дуже кайфовий, Ноа все ще живе, Маунтер зникає в моменті, на жаль, тільки Самді лишився, потрійне вбивство робить Ісма, Джун ще буде намагатися закривати.
He needs an angle. Poby jumping in the shockwave's huge, but Rhilech, as he starts pinning Giant X, are still so healthy. True Shot Barrage layers through the whole team, and a flank gone wrong. Maynter's going to go golden, but as Noah gets out alive, he's too far away to claim a return kill. A triple over to Isma, and it looks so beautiful, but things when they're up close are uglier than they seem.
Не вдалося, не вдалося це перевернути, Самді робить вбивство, але це квадракіл для Ісми.
Jun will go down. A quadra to Isma.
Дуже багато золота Самді отримав.
We can't have back.
Це була хороша спроба.
And that's the base opened up for Giant X.
A bone skewer to try and save the game onto Noah.
Парус. Ну, ульта є.
Lays the flash as well, lands to mark the spot.
Yes, shutdown.
Paris gets a kill, but the turret he tries to jump back is a penta!
Ісма, його б'є вежа. Pentakill для Ісми!
It's a penta delayed!
Pentakill для Ісми.
Back-to-back pentas in week 3.
А що по, ну, таймінгах цих мультикілів?
I can't believe you'd lie to the fans.
І 6,5 загальної тисяч переваги.
They've gotten a penta as well. This is the third only pentakill on a jungler, by the way.
Тягнемо Лота. Ну, його вбивати важко. А ти куди Побі летить?
It's tied in Yikes the other LEC in the LEC.
Куди Побі? З Парусом разом. Джекіс. У ньому Tempered Fate.
As ulti yet again confirmed.
Ульта Сіончика не дала до нормального імпакту.
Now in the LEC, let's break some more records.
Оріану вбили.
First kill does go over to Samdi and Jackie's, but Isma starts it up again.
Побі вмирає після цього. Що будемо робити? Ісма godlike. У нього ще Guardian Angel. Демеджа вистачає, там Маунтер в Жоню став.
Four more to go. Let's get another pentakill. He's got TA.
Ісму підтягнули дуже непогано.
He's in the mix, but he's going to go down immediately.
Ісма впадає в га, Лот поки що дає підкидування, Маунтер в перегріві несу рвати може зробити, Ноа вже дає єшечку вперед, нічого не боїться.
Double decimating smash on Noah. Is pre-firing. Has got lethal tempo up and available. Arcane Shift.
Ісма вмер, Маунтер палити можливо, а демеджа не вистачає, демеджа не вистачає.
Noah is unbeatable. Look at him. He walks forward. Cares not. He's got a brick wall and some kind of floppy bard in the way.
Парус, станчик по двох, нічого не може зробити ще подвійне вбивство.
A double over the Ezreal, and Giant X get another back-to-back ace.
Вони як леви просто б'ються, гризуть, намагаються, але от реально, вже якби не оці 6К переваги, знаходять моменти хороші.
The towers are going to fall as quickly as
Level 19, by the way.
Ну, Нашорчика треба віддавати.
Just thought I'd mention.
Я не бачу опції зайти в цей файт.
As, yeah, Baron sighted at 10K.
На жаль, ніяк.
NAVI coming in.
Cosmic Binding doesn't connect to anyone else.
На жаль, ні. Оп, Shockwave, Маунтер його в жоню прийняв.
Shockwave ult from Zhonya's.
Ага, ні, все ж таки файтимося.
Sandeep, he wants to get in. Yep, with Poby, he will.
Лізь, знайшов піквін. Ну тільки по Сіону, там прилетів, до речі, сам Ді, одразу Tempered Fate.
Tempered Fate, though, catches one as Baron goes down and 5v5 continues again. Equalizer not bad.
Еквалайзер нібито не зле.
Stone Q onto Longqi now, burning him down.
Ло, танчить супер довго, але все ще вмирає.
To the credit of Na'Vi, they have found something out of nothing.
Shutdown зробили по Сіончику, і намагатися якось тікати.
A Cosmic Binding that this time works well on the top laner of GX, but Noah is no man.
Правда, Маунтер вже в стані, Маунтер намагається флешати. Там Ноа просто пішов вперед і розвалює обличчя.
He arcane shifts in again and again.
Чи він йде в кущ? Єшечку дає, його притягнули.
He gets bonus queued in again, but it doesn't matter.
У нього, нагадаю, Guardian Angel ще є. І демеджа не вистачає, щоб навіть його покласти в цей Guardian Angel.
It doesn't matter. He doesn't die. And even if he does, he's got a freaking angel on his shoulders.
Но! Но не отримує дамага. Double kill для Джекіса. І я думаю, що це вже, шановні, кінцева, на жаль.
Noah is playing with such confidence, knowing that there
See, this team is scaling.
Та, декілька неприємних тімфайтів і вже вирулювати важко, які б моменти не знаходилися.
It's 5-2 now.
Ну, але і очікувано, суперник серйозний.
9X, they're going to make their way to playoffs at some. Well, one confirmed.
В форматі Best of 1, тим більше шансів на помилки тут немає, вже не
This is the GX that looks near the top.
5 wins for Giant X.
відіграєшся. Сьогодні поразка.
It's not even a